Коротше, прикиньте, як от в Німеччині розводять значить, на автобані на гроші. Їдемо, значить, в колоні. нас 5 людей. Веземо ташки для України з Британії. Їдемо, їдемо. І в колоні ну, у нас є чат спільний водієві. Там значить, написано, що когось з наших зупинила поліція. Я думаю, яка поліція? Ми не приїжджали поліцію. Починаємо працювати, спілкуватися, ну, нема відповіді нормального. Починаємо комусь дзвонити, теж ніхто трубку не бере. Ми їдемо ми не розуміємо, що на автобані, дивіться, тут ж, тут ж немає де стать, ми не можемо зупинитися. Виявляється, вичислили у нас самих молодих з нашої колони, а погнав якийсь, став спереді, зупинив їх як таксівою. Вони зупинились, ну що, подумали, що це поліцейський. Після цього показали їм, яку таксіву, і почався прикол. Типа Ой, у нас тут закінчився дізл чи бензин, чи ви не можете щось прийти нам в топліво привести. Оця вся історія. Пацани почали в це включатися. Ну, слава Богу, ми змогли дозвонитися, кажуть, блін, це розводняк, бігайте, тікайтеся, кажіть, да-да, самі уїжджайте від них значить, а, а, золота предлагали їм. кажуть, ми от вам золота, ви нам що-то бензино, такий прикол почався. Коротше, під'їжджають вони до нас на заправку, слава Богу, вспіли, ми чуть-чуть від них раніше уїхали. І за ними цей же самий Мерседес представницький хвостом. Но він, як побачив, що ми підійшли до машини, кучкою, він одразу по газам і уїхав з заправки. То, що було далі, то це ж тільки початок, понимаєте? Дай бензина, на тобі золота. А що по там, який там розвод, да? і молоді пацани за рулем, ми ж на британських номурах їдемо. от такий прикол. Просто щоб ви знали, ніколи, я знаю, у мене дуже, дуже багато підписників з Німеччини. Ніколи, коли вас хтось зупиняє на автобані, у вас тільки поліцейський може на поліцейській машині зупинити. Все, більше там ніяких варіантів немає. Або якщо поліцейські стоять, вони теж там смігалками будуть і так далі. Все, і всі інакші варіанти ігноруйте, їдьте собі далі. Ну, бережіть себе у такі моменти у таку ситуацію. Ми попали. Якщо у когось була подібна ситуація, напишіть в коментарях, що це взагалі було. Все, на зв'язочку.